І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. В сьогоднішньому відео ми зіграємо гру Roblox і зіграємо режим, в якому нам потрібно буде втікнути від злого ось такого намальованого монстра, який буде охотитися за нами. Ну що ж, друзі, а перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, а з вами Форест, а ми погнали до нашого ролику. Кстати, а ось і він, ось цей монстр. І зараз нам потрібно буде поміняти колір, бо поки що в нас червоний. Нам потрібно ховатися біля цих червоних стін. Ой-ой-ой, він тут, він тут, ховаємося, ховаємося, все, ми замаскувалися. Так, йдемо по якихось тунелях, надіюсь, зараз знайдемо якусь нову фарбу. Бо я зовсім не знаю, куди потрібно тут йти, зараз заблудився. Ну ладно, зараз, думаю, все ж таки щось знайдемо. Так, давайте тут зробимо поворот. І так, у нас тут є кісточка. Третя із 13, нам дуже потрібно багато підібрати. О, я знайшов ось цю червону двері. Ми сюди заходимо і все, ми міняємо по факту тепер колір. Давайте. А, блін. Зате у нас є викрутка, але не знаю, для чого вона нам, але рано чи пізно знадобиться. О, подивіться, у нас тут новий прохід, давайте його відкриваємо. І у нас тут якась біло-чорна двері. Ну, давайте сюди зайдемо. І, блін, куди ми попали? А, тут у нас паркур, ну давайте його зараз по-бирому пройдемо. Тут у нас різні ось ці пензлики, давайте їх по-биреньку пройдемо і дізнаємося, що воно у нас буде, так, куди ми, звісно, йдемо. Ну що ж, я вже до паркуру, і у нас тут нова, по-перше, фарба і кісточка. Так, все, ми пройшли. Ну, окей. А тепер йдемо шукати далі. Отак то шукати. Так, давайте йдемо сюди і, блін, якось це дістати. Тут, напевно, потрібно якийсь предмет, а нам потрібен молоток, напевно. Ну ладно, пішли його шукати. Бачите, я вже знайшов ось цей прохід, але тут недалеко блукає ось цей монстр, тому тут потрібно бути обережним. Так, у нас тепер жовтий колір, давайте його візьмемо. Все, тепер нам потрібно ховатися під жовтий колір. О, ні, о, ні, о, ні, там монстр. Так, треба якесь ім'я придумати ось цьому монстру, а то його називаю монстром. Ну, давайте, ну не знаю навіть. Ну, хай буде монстр. Ну ладно, погнали шукати далі. Так, стоп, у нас тут якийсь прохід до гори. Так, давайте сюди зайдемо. Що у нас тут є? А, у нас тут, як ви бачите, нова кісточка. Давайте її підберемо. Так, тут якісь у нас лабіринти незрозумілі. А, ну все, тут ми просто підібрали кісточку. Але все ж таки 5 із 13. Блін, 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 треба втікати, а то цей монстр зараз мене з'їсть. Ну ладно, втікаю, втікаю. Думаю, зараз знайдемо вже ось цей жовтий прохід, підберемо вже новий колір. Так, у нас тут якийсь проход. Так, у нас тут є кісточка, і вже у нас, як бачите, 6 із 13. Нам ще залишилось знайти небагато, всього 7 штук. Ну, зараз, я думаю, ми їх поберемо, знайдемо, хоча я вже скільки шукаю, все ж таки не знайшов.
А, блін, думав, що цей прохід я не залазив, а все ж таки я його в самому початку ще залазив. А, у нас тут ще одна кісточка, давайте її підбираємо. Все, в нас вже 7, тепер потрібно ще 6 знайти. Так, ну ладно. Ой, я бачу жовтий прохід, але потрібно бути обережним, тому що тут у нас бігає монстр, тому я краще почекаю. Поки що можу ось таким способом відкрити цей прохід і все. Заходимо сюди, і у нас тут, бачите, потрібен молоток, а тут у нас є якийсь прохід. І ми опиняємося, Бог знати, це якийсь неймовірний заплутаний паркур, і вже як його пройти? У мене питання, мені би якось сюди заскочити. Блін, тут якісь куби у нас різні. Ну, поки що пробую пройти, надіюсь, у мене вийде, але тут все дуже заплутано. Я відчуваю, що я тут застрягну надовго. Ні, я падаю. О, ну все. А ні, я опинився тут, я думав, що я опинився аж на самому початку, на спавні. Але ні, ну давайте будемо рухатися сюди прямо. І давайте подивимося. А, блін. Ну, поки що не виходить у мене щось проходити. Ну, блін, прийдеться ще посидіти як мінімум 10 хвилин точно. Коротше, я бачу, як одна дівчина кудись прямує, я теж рухаюсь за нею. Думаю, вона мене так-то кудись переведе. В принципі, я вже відчасті зрозумів, як це проходити, але тут потрібно бути дуже обережним, а то один неправильний крок і все, прийдеться проходити все спочатку. Невже це зверху вихід? Мені здається, що справді вже вихід. І мені залишилось ще трошки, але я не розумію, як туди добратися. Як я так прогавив цей момент, коли ця дівчина тут проходила. Тепер прийдеться самому додумуватися, як то все проходити. А ось, трохи вже виходить. Давай, давай, блін, блін. Та лізь, чому ти? Ай-яй-яй, блін, чуть не впав. А, блін, оце було, кстати, небезпечно, я чуть не гепнув і в себе прийшлось проходити спочатку. Все, я бачу вихід, я вже його знайшов, залишилося ще ось тут пропаркурити акуратно. А то, знаючи себе, я тут можу прогавитися і все хана. Все, я прийшов, у нас тут нова фарба зелена. Давайте підбираємо кісточку. Нам залишилось ще знайти 5 кісточок. О, у нас тут потрібно, незрозуміло що. А, нам потрібен ключ. Ну, ключа я не маю, тому пішов шукати ще щось. Ну, не знаю що. Так, блін, нам би знайти молоток бажано, тоді би ми відкрили багато ходів. О, блін, тут монстр, потрібно бути обережним. О, ну нарешті я вже знайшов зелений прохід, а то я вже тут блукав. Ну, дуже багато часу, ну все. У нас тут, кстати, якісь. Чекайте, давай тут підберемо кісточку, підберемо нову фарбу. І в нас тут якась незрозуміла головолом. Потрібно, напевно, якісь фігурки. Ну блін, незрозуміло для мене тут взагалі нічого, тому що я перед цим, як знімати це відео, нічого не подивився, ніякі там туторіали, тому подібне. І зараз тупо блукаю, блукаю, опа, опа. Так, зайшов якийсь прохід, а ні, я тут вже був. Так, у нас тут монстр. Блін, іди звідси геть, а то мені потрібно проходити, якби не затягувати ролик. О, ви тільки подивіться, я знайшов фінальний вихід, але нам потрібно ще 4 кісточки, і тоді ми зможемо звідси вибратись. Блін, точно я згадав, що у нас на ось цьому паркурі, якщо пройти його до кінця, то у нас там буде березовий колір, березовий прохід, тому давайте по-биренькому зараз паркур пройдемо і відкриємо березовий прохід. Ну нарешті вже щось знайшов, а то вже стільки часу блукав. І тупо, ну, ніщо не знайшов. О, у нас тут якась незрозуміла штука, а ми тепер без кольору. Ну тепер монстру буде легше мене піймати, тепер я не знаю, що навіть робити. Зато в мене появився якийсь незрозумілий предмет, я не розумію, що, а ну, я навіть сховатися не можу. Ну тому буду більш обережнішим, а то якщо мене монстр цей побачить, то все, мені ханди. Кстати, можливо, нам ось цю штуку потрібно засунути сюди так, попробуємо. Так, у нас відкрився. Все ж таки, це була фігура якась, і ми пройшли ось цю головоломку, тепер ми маємо синій колір. Ну, я десь пам'ятаю, я бачив синій прохід, тому давайте зараз його по-биренькому пошукаю і думаю, найду. О, я бачу синій прохід, давайте я по-биренькому протик. І у нас тут, у нас тут пилка. Блін, нам все ж таки була потрібна пилка, щоб розрізати дошки. А я от думав, що нам потрібен молоток, бо я навіть толком не звертав увагу на ось ці надписи знизу, там пише по-англійському. Тепер я щойно звернув і побачив, що пилка нам потрібна, щоб обрізати дерево. Ну все, тепер залишилось знайти прохід, і думаю, що ми все ж ще трохи пройдемо вже нарешті цю гру. Але знову ж таки мені потрібно поспішати, тому що я без кольору. Любий неправильний той крок, і все, мене монстр схаває, бо я не зможу толком замаскувати. Блін, ззаді монстр, блін, блін, треба швидше, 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 давай, давай, давай. Опа, опа, тут. Фух, фух, мене тупо ось цей прохід спас, бо ще трошки би все, на цьому моя би гра закінчила. Так, давайте сюди поберемо і. Блін, ну де ж ті дошки? Ну перший їх зустрічав зараз тупо, коли знайшов пилку, не можу їх зустріти. О, ні, монстр, ні, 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 ні. Ну, я не знаю як, але якось так сталося, що мене монстр все ж таки зміг зловити. Але на цьому наша дуель не закінчилася. Я обов'язково сюди вернусь, коли наберете тут 5 лайків. Ну, на цьому ми будемо завершити наше відео. Я думаю, ви знаєте, що потрібно зробити. Ну а з вами був Форс. Всім удачі, всім пока-пока!